Операція «Алабуга». Бразильські блогерки вербували іноземних дівчат збирати дрони для Ерефії. Вони рекламували російський бізнес, який заманював молодих жінок на псевдостажування у сфері обслуговування. За роботу обіцяли платити до $600 на місяць. Як працювала схема, дивіться у випуску. З вами Олена Ковальова. В Бразилії спалахнув скандал. Три інфлюенсерки рекламували нібито навчальну програму під назвою «Алабуга Старт». Виявилося, що замість як на роботу учасниць вербували збирати шахеди, які росіяни запускають по Україні. Алабуга Старт, як заявляють росіяни, це спеціальна можливість для молоді глобального півдня. Стажування 2 роки. Учасницям пропонують переїзд до Росії, оплату авіаквитків та проживання, а також можливість вивчити російську мову і наповнитись так званою великою російською культурою. Стажеркам пропонують на вибір фейкові посади – водіїв, прибиральниць, офіціантів та ремонтниць. Заманюють грошима, щомісячно обіцяють до $600. Однак цікаво, що запрошують тільки дівчат від 18 до 22 років. Справа в тому, що більшість населення Росії відправляють гнити на війні. Тож окупантам необхідна стабільна робоча сила для продовження агресії. Після розкриття правди про так звану програму бразильські блогерки перепросили в аудиторії. Вони зізналися, що недостатньо перевірили продукт і просто виконали рекламне замовлення. А от влада Бразилії на цей інцидент ніяк не відреагувала. Бразилія не перша країна, де дівчат вербують на підозріле стажування. Росіяни активно займаються рекламною програмою серед країн БРІКС. Для цього вони залучають як блогерів, так і пресу. За інформацією уряду Уганди, минулого року на Алабузі працювало понад 1000 африканських жінок. Це жительки Уганди, Кенії, Ефіопії та інших країн. Участь у програмі подають під виглядом культурної співпраці. Звичайно, не вказують, що це майже неприкрита торгівля людьми. Що відомо про Алабугу? Це 4 тисячі гектарів особливої економічної зони в російському Татарстані. На супутникових знімках видно, що за 2 останніх роки територія Алабуги збільшилася вдвічі. У закритій зоні виробляють дрони «Камікадзе», якими потім окупанти атакують Україну. За інформацією видання «Ле Монд», Алабуга збирає близько 200 шахедів на місяць. Іноземні працівниці у зоні не можуть обрати спеціальність. Колишні учасниці програми розповідають про ненормований графік та небезпечні умови праці з хімікатами. Ба більше, безпечним таке стажування точно не назвеш, адже завод з виробництва дронів нерідко залишається під атакою добрих БПЛА.
А що ви думаєте про таку схему від окупантів? Пишіть нам у коментарях.
Мінуснули пропагандиста. В Індонезії знайшли тіло російського блогера Владислава Познякова. Фото із закривавленим тілом напередодні оприлюднили російські телеграм-пабліки. Водночас самі ж стали ширити чутки, що смерть могли інсценувати. І закривавлений труп нібито не його. Що справді відбулося з Позняковим, дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Ось ці фото російського пропагандиста Познякова напередодні стали розповсюджувати телеграм-пабліки країни-агресорки. На кадрах закривавлене чоловіче тіло і підпис Владислава Познякова застрелили в Індонезії. Хто він взагалі такий і хто міг його прибрати? Владислав Позняков – російський блогер, який став відомим завдяки своїм радикальним поглядам. У 21-му році він створив рух під назвою «Мужское государство», який пропагував ультраправі, сексистські, гомофобні та ксенофобні ідеї. Організацію невдовзі заборонили як екстремістську. Після цього Позняков виїхав з Росії за кордон. Там він продовжував вести соцмережі, зокрема телеграм-канал, на кілька сотень тисяч підписників. Критикував фемінізм, ЛГБТ, західні цінності. Підтримував війну Ерефії проти України. Утім, навіть росіяни нерідко називали його токсичним пропагандистом та інтернет-екстремістом, який просто хайпує. То де ж і коли вбили росіянина? За даними російських пропагандистів, 28 жовтня Познякова застрелили в Індонезії поблизу готелю «Комодо Флорес». До того блогер понад добу не виходив на зв'язок. Утім, низка телеграм-пабліків почали форсити суперечливу інформацію, мовляв, знімки можуть бути фейковими. Дехто розгледів ознаки постановки. Окремі пабліки стверджують, що посольство Росії в Індонезії поки що не підтверджує загибель росіянина. Що ж про загадкову смерть кажуть в Україні? Український громадський діяч і блогер Сергій Стерненко припустив, що зображення з місця події не виглядають правдоподібно. На думку Стерненка, пропагандист займається хайпом. Цікаво, що пропагандист вже помирав кілька років тому у Стамбулі. Ще у 2020 році росіяни з посиланням на його знайомого писали, що засновника та ідеолога радикального пабліку «Чоловіча держава» нібито вбили в Туреччині. Тоді повідомлялося, що мати Познякова навіть підтвердила його загибель внаслідок ножового поранення. Але згодом з'ясувалося, що це фейк, і Позняков живий живісінький. Що ж відбулося цього разу і хто міг прибрати скандального російського блогера? Напишіть свої версії в коментарях.
Труханову вручили підозру. Колишнього очільника Одеси звинувачують у службовій недбалості. Зокрема, під час негоди 30 вересня, яка забрала життя 9 одеситів. Підозру прокоментував генеральний прокурор України. Деталі звинувачення з перших уст дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Колишньому меру Одеси Геннадію Труханову вручили підозру. Ці фото Нацполіції з підземного паркінгу напередодні облетіли соцмережі. Екс-керівника Одеси звинуватили у службовій недбалості. Ранком 29 жовтня звинувачення прокоментував особисто генеральний прокурор України Руслан Кравченко.
Це вирок системі, що роками закривала очі на розбиті зливні стоки, на звіти без дій, на байдужість без відповідальності.
Крім того, під підозрою опинилися заступники Труханова та посадовці міської ради. Також звинувачують директора-начальника та головних інженерів комунального підприємства. Вважається, що всі ці люди причетні до подій 30 вересня. Тоді, нагадаю, під час повені виявилося, що зливні системи перебувають в аварійному стані. За даними слідства, необхідний ремонт не проводили роками. Це призвело до критичної ситуації на вулицях міста. Рівень води перевищив метр. Сам Труханов, за інформацією слідства, не сприяв вирішенню проблеми. Міська рада ігнорувала регулярні підтоплення на вулицях Одеси. В день зливи журналісти повідомляли, що міська рада не організовувала жодного сповіщення про небезпеку. Відтак підозрюваним загрожує до 8 років ув'язнення. Наразі Труханову обирають запобіжний захід. Що відомо про негоду в Одесі? Наприкінці вересня місто накрили рясні дощі. За добу випала подвійна місячна норма опадів. Вода швидко вийшла з-під контролю. Підтопило сотні укриттів, паркінгів, будинків та нежитлових приміщень. Люди кидали машини на дорозі. Внаслідок стихії, на жаль, загинуло 9 одеситів. Деяких змило течією прямо з тротуарів. Ціла сім'я загинула, коли вода затопила їхнє житло та заблокувала виходи. Труханов на своє виправдання говорить, що міська рада нібито не змогла запобігти трагедії. Раніше, 14 жовтня, Геннадія Труханова позбавили українського громадянства. Автоматично він перестав бути очільником Одеської міської ради. Відомо, що підставою для такого рішення став російський паспорт політика. Після звільнення мера Володимир Зеленський підписав указ про створення в Одесі міської військової адміністрації. Очолив новий тимчасовий орган Сергій Лисак. Раніше він керував Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією. А що ви думаєте про цю підозру одіозному меру? Свої думки пишіть нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.